Ось на карті в нас є невеличкий сховок. Менше знатимеш, довше спатимеш. Знаходиться він недалеко від дуги. Тут, до речі, у нас аномалія, з якої потрібно дістати артефакт. Ось артефакт. Дістати його не дуже легко, але я думаю, ви справитесь. А у нас уже дивіться. Не знаю хто. Зараз прибіжить. Нам потрібна вентиляційна шахта, щоб підірвати наш сховок. Ось нам дають гранати. Беремо гранатку і кидаємо її в шахту. Бум. Ба! І наш сховок готовий. Забираємо лут і вишиваємо звідси. Трофей. Багато патронів. Супер. Що ще потрібно для щастя?